На пункті пропуску ЯгодинДорогуськ, що на кордоні з Польщею, Україна збудує додатковий вантажний термінал та пішохідний перехід. Роботи планують завершити до кінця серпня 2025 року. Очікується, що пропускна спроможність найбільшого КПП на українсько-польському кордоні збільшиться на 10-15%. Зараз пункт пропуску ЯгодинДорогуськ обробляє 340 вантажівок, 25 автобусів та 500 автомобілів протягом 12-годинної зміни. А реконструкція вантажного терміналу та пішохідного переходу, а також реорганізація та оптимізація транспортної схеми збільшить пропускну спроможність пункту до 640 вантажівок, 50 автобусів та 1000 автомобілів. Оптимізація транспортної схеми передбачає влаштування 20 смуг для вантажівок, 12 смуг для автомобілів, 4 смуги для автобусів та пішохідного коридору. Завдяки цьому пункт пропуску зможе за рік пропускати майже 3 мільйони 520 тисяч людей, 242 тисячі автомобілів, понад 331 тисячу вантажівок і 31 тисячу автобусів. Друзі, а ви перетинали кордон на цьому пункті пропуску? Чи багато там було автомобілів?